Доброго ранку всім. Сьогодні в такий чудовий ранок дев'ятнадцятого серпня. Зараз майже або навіть уже є ціла десята година. І я вирішив перейтися в сторону лісів для того, щоб попробувати щось пошукати, щось зібрати, щось для вас показати і зазняти. І дуже-дуже-дуже сподіваюся на те, що щось таке та й буде. Але попробував я піти в трошки інші ліси з трошки іншими заходами, тому що по тому, що я чув від місцевих, на ці вихідні всі можливі і неможливі люди були в лісах на грибах. Тобто у всіх таких основних місцинках, куди ходять люди, то там уже все, все, все пере... Ой. перешукано, переходжено. Тому я думаю, дай в сторону одного місця, де, я думаю, можливо, і не дійшли, піти самому через інші ліси. І сподіваюся, кажу, що щось для вас таке та й знайду. Бо малогрибні походи, я так розумію, вам не дуже подобаються. Попереднє відео подивилося, ну, мало людей в порівнянні з іншими, але тим не менше я вас попрошу, якщо маєте можливість, зайдіть, натисніть і подивіться. Там грибочків хоч і мало, але вони дуже класні. А сьогодні подивимося, як взагалі буде. І я наперед хочу подякувати вам за те, що ви це відео є зі мною, що ви дивитесь. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо ще досі не підписані, тому що для мене це є дуже і дуже важливо. Це допомагає росту моєму каналу і промоції її взагалі, щоб більше людей дивилися. А чим більше людей подивиться, то тим більше людей зможе долучитися до мого збору для вісімдесятої О Д Ш Б, яку вже можна офіційно, не ховаючи слів, назвати тою, яка якраз зробила все те, одна з де-, деяких частин, яка зробила наш прорив на Курській, на Курському напрямку. Тому в Це мені було смішно, тому що а, ми от тільки е, долучилися до збору на е, будівництво їхнього полігону, який вони для себе робили. І там частину хлопців такі зразу: так, хлопці, у нас для вас є робота поцікавіше. Вони ніхто нічого не знали, знали, що буде щось, скажімо так, е, серйозне. Але коли опинилися там, де опинилися, то це було, звісно, неймовірно. І я хочу подякувати їм, хлопцям і дівчатам з вісімдесятки, за те, що вони роблять цю свою неймовірну складну і важливу для нас всіх роботу. І я пропоную вам долучитися до того, щоб ми могли їм допомогти. Тому що, ну, це є як мінімум те, що ми би мали спробувати зробити для них. І хочу також сказати, що якщо вам здається, що можливо ваш вклад буде малесенький, то повірте, він буде на, ну, припустимо, на п'ять гривень більший, ніж ніщо. На десять гривень більший, ніж, ніж ніщо. І уявіть, що на тому кінці е, є ви, якому важлива кожна копієчка. Тому, будь ласка, долучаємося. Слава З С У, слава Д Ш В. Я буду пробувати зараз для вас щось знайти. Це щось дуже дивне. Тому що, ну, як на мене, то ще рано. Але я от іду і от бачу такі цілі, цілі, цілі кущики опеньочок. Вони вже в більшості старі, є пару молоденьких, але, ну, мені здається, що це рано. Може, парочку молодесеньких криш шапочок я візьму. Для вас це секунда, а для мене це вже з самого початку, з того, як я вийшов з хати, то півтора години. Ну, що я вам скажу? Ну, от, очікування в мене від лісу були інші. Я спеціально йшов в такий ліс, який малопрохідний, з надією, що тут не було людей і що можна буде знайти якісь грибочки, до яких інші люди не добралися. О, до речі, видно їжовички, які файні. Тут є От, але, тим не менше, жодного білячка я ще не бачив. Мене здивували оті поодинокі опенячки, які там були спочатку, ну але хотілося вже би якогось і білячка. Тому буду пробувати далі. Ну, сподіваюся, що щось буде. Дві години мені знадобилося для того, щоб знайти перший гриб. Я його от бачу, можливо, вже і ви бачите. Такий у нас тут красунчик. Такий в сонячному світлі. Нормальний. О, клас. Ну вже на кінець-то хоч щось. А то я вже так і йшов, йшов і думав, щось довго. Я аж став. Тому що то, що я зараз бачу, це щось таке, чого я, напевно, взагалі в своєму житті вживу не бачив ніколи. Я таке <laughs> бачив тільки на ютубних відео і хочу разом з вами підійти і подивитися. От залишив рюкзак, отой грибочок, який я знайшов, не знаю, десь хвилин п'ять тому. І йду дивитися на отаке чудо. <laughs> О, так, якби. Ну, ось, ось моя ладоня. І, і він твердий. <laughs> Так, а ну. Так. Ух ти ж, як глибоко сидить. О, не хоче. Ну що ж ти? А ну зараз ми тебе отак от. От. Але врізся. О! Ви тільки подивіться на цей гриб. Нічого собі. А! Дехто каже, а скільки кілограм, скільки грам. Ну тут більше кілограма. Тут, не знаю, тут може кілограмів Ну, півтора. Зараз його буду дивитися чистити, але ну це щось. Просто подивіться. Оце так. Так, це все. Два гриба і повні сумки. Здається, бачу ще одного велетня. Ось там. Мені чогось так думається, що він, напевно, вже такий старший. І до нього дойти мені не так просто, як би здавалося. Але я подивлюся. Ні. Тут у нас уже повністю все його з'їло. Ну, нічого. Йдемо дивитися далі. А тут у нас перший кандидат на закруточку. Хоча оце означає, що його десь там поїв жучок. Ну, ми попробуємо його зараз почистити. Так. Ну, це вже дуже добре. Це вже дуже добре. Що мене дивує? Що я вже на тих місцях, де, ну, видно, що люди трошки ходили, але тут є от так як такі вже дуже-дуже старі гриби, на які, ну, думаю, ще в п'ятницю можна було спокуситися. Так само і отакі гриби, які треба подивитися ближче, але мені здається, що також уже тут все. Ну, швидше за все все. Я подивлюся, але ну, місце дивне. Дуже дивне місце. От щось незрозуміло, чи то літні відходять, чи то так швидко осінні вже проходять. Бо от ще один грибочок. Ну і видно, що, що вже все. І його треба розкидати. Просто кишить все. М-м. Отак. Щось я або не встиг, або поспішив. Ще один велетень. Отакий. Який плавно... А о, так, добре. Який після чистки плавно буде переміщатися в моє чуть більшеньке відерко саме для таких сушкових грибів. Але думаю, що його треба буде почистити так нормально. Може, з цими грибочками буде трошки більше успіху. О, цей виглядає файно. А цей, напевно, ще трохи ліпше.
Тому що попередній фактично весь пішов по кронах дерев. З нього там не було нічого путнього. А ці зараз буду чистити, дивитися. Цього грибочка шапочка виглядає неймовірно класно. Тверденька і свіженька. Ніжка дивна. Але так, то просто супер. Кажу, сьогодні сушка буде видатна. Серед тих велетнів загубився і ще й відносно такий малючок. Зараз подивимося до його шапочки і ніжки. Але це теж хороший результат. Таки знову треба витягати друге відро. То, що в рюкзаку. Тому що оп, це треба або ні. Або і не треба. Може, хоч зараз повезе. Бо тут зверху він дуже красивий. А ну, дивимося. Так. Ні, тут є з чим робити. Зараз почистити, розрізати, подивитися і, напевно, таки треба діставати відро. Ще то більше, бо тут у нас уже отаке. Ну, отак, по чуть-чуть, по чуть-чуть. І десятилітрове повне. Я можу далі ходити з іншим, але якщо знову будуть дуже великі, то то треба буде щось думати. Тому що таке в мене тільки одне. Тут можна рахувати, що зразу два, тому що от один. А тут у нас другий, але другий дуже мацюпунький, який ми не, не будемо трогати. А оцей я беру. Накінець-то молодесенький, малесенький грибочок. Напевно, на якісь нові місця вийшов, бо тут ще один малючок, який я забираю. І, ну, це не такий грибочок, як от були минулі рази. Бо той, що, бо ті були дуже великі, а це дуже маленький. А тут який у нас секретний агент. Заховався так, що ну. Ну, я його знайшов.
Так. Закриваємо. Отак. Клас. А тут подивіться, які грибочки. Значить, раз грибочок має. Два грибочок має. Три грибочок має. Якраз такі, як я собі і планував. Два і три. Опа. Отакі суперові. Ще один. Тоже малючок. Забираємо. Мені не подобається то, що стає чуть-чуть темніше і таке враження, ніби десь збирається якийсь дощик. Дуже би це не хотілося, тому що я скажу, що от... Ох ти, який гарний грибочок я пропустив. О, я теж візьму. А, що? Ану. Ох ти ж. То їх два. Клас. Що е, два дні тому я пробував піти в сторону грибів і попав просто під неймовірної сили зливу. Просто таку, що боявся, щоб не залило, бо прийшов мокрий абсолютно повністю. І тому і виходить відео через день. Тобто не так, та як завжди одне відео на два дня, а з пропуском, тому що тоді в мене не вийшло. А зараз отакі грибочки в мене вийшло. Щось навіть почало і гриміти, але я ще такий грибочок знайшов. Того й не знаю, чи ви чуєте. От, гримить. То, напевно, треба потрошки збиратися і пробувати виходити в сторону, де є вихід. Бо це дорога не близька. Я дійшов, грубо кажучи, до того місця, звідки треба робити розворот, поворот. І тут, подивіться, яке у нас є диво. Оп.
Раз красючок. Два красючок. Скарабей його вже, о, всередині сидить. Бачите? Зараз буду його звідти виганяти. О, ну. Ну, такі два грибочки я знайшов. Трошки пройшов легесенький дощик, але такий зовсім легкий, я сподіваюся, що більше і не буде. А тут в травичці я от такого молодесенького грибочка знайшов. Буду чистити. А тут я у слимачка заберу його їжу, а собі заберу оцей грибочок. Так що, ну я тебе залишу тут. Так що все буде добре. А цей грибочок мені щось так сподобався, що можливо він і піде на заставку до сьогоднішнього відео. Оп. Отакий красунчик. Але ж класний. Забираємо. І напевно десь уже фінальні грибочки. Тому що скоро уже вихід. Але такі красунчики точно треба дозбирати. А це у нас що? Дивимося. Оп. Треба буде попробувати його почистити. І до шапочки подивитися. Буду завершувати відео. Треба складати все в рюкзак, тому що нести доволі непросто. Але от такий у нас результат. Одне десятилітрове плюс-мінус і п'ятилітрове. Що набагато краще, аніж я міг собі уявити. І оці молодесенькі, які пішли під кінець, мене неймовірно втішили. І я дуже сподіваюся, що і вас також. Тому я би хотів зараз сильно подякувати вам за те, що ви це відео були зі мною, за те, що ви дивилися. Будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться на мій канал. Це є для вас дуже просто, фактично нічого <laughs> майже робити не треба, тільки зробити клац, клац, клац.
Але можна зробити щось більше і зробити невеличкий донат, хоча би будь-який, хто скільки може на підтримку вісімдесятої О Д Ш Б, для того, щоб допомогти їм в настільки скрутному і авангардному <laughs> становищі, в якому вони зараз є. Тому що, повірте, їм там дуже складно. Нам тут набагато простіше, і нам набагато простіше звідси допомогти їм хоча б чимось, навіть просто тим, що ми відбираємо від себе частинку і так засвідчуємо свою, скажімо так, добру волю для них. І я впевнений, що серед моїх підписників таких людей, які це зроблять, є дуже і дуже багато, тому що ви є самі-самі найкращі. Я хочу побажати вам всього, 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 що ви зараз собі тільки можете уявити, що вам є необхідно. І Бог є милостивий, і Він вам то все дасть. І я впевнений, що в нас всіх все буде дуже добре. Слава Україні! Постскриптум. Який красунчик у нас попався. Файно є. Тільки то, що зараз треба буде знімати рюкзак і пробувати десь впхати його туди, куди вже все складено. Пост, постскриптум. Я собі подумав, що що йти по дорозі, якщо можна йти лісом. І, напевно, зробив це точно не даремно. Опа. Але ж красень. Явно вартувало, щоби сюди йти.